Доброго дня, з вами Цюпка Всеволод, моє третє відео. І ось знову монета. Добре видно. З такої ями. Зараз відчищу і покажу, що за монета. Ось трохи погано видно, але це де це лице. Хто може поняти, це грош Августа Жирного. Хто знає, польський король, тисяча сімсоті роки. Герб Польщі. Погано видно. Монета не сохранилась. Окислась сильно. Ну добре, це ще не кінець, продовжуємо копати. Ось пройшло кілька метрів. Знову сигнал. І знову монета. Схоже, знову Польща. Ну добре, почекайте, зараз відчистю. Ось видно деньга тисяча сімсот тридцять п'ятий. Ось друга сторона. Ну цей вже сохран краще, ніж той. Добре, друга монета. Продовжуємо далі. Від того місця. Ось до сигнал і монета. Що за монета? Це, мені кажеться, деньга. Зараз перебачу, побачимо. Деньга тисяча сімсот п'ятдесятий рік. Хорош. Орел добре сохранився. Ось копаємо в такому місці. Село, це город. Цей город теж обходяний, але все одно знахідка є. Ну добре, продовжуємо копати. Знахідки ще мають бути. Знову знахідка. Цього разу не монета, а гудзик. Ось такий мідний гудзик. Добре, знахідка беремо. Продовжуємо копати. Ось знову пройшли по цій самій стежці. Сигнал і монетка. П'ятачок совєтський. Зараз відчистю, покажу. п'ять копійок тисяча дев'ятсот тридцятого року. Сохран просто ідеальний. Ось. Відчистю, потім ще покажу в кінці. Тож знахідка радує. Добре, продовжуємо копати, знахідки будуть. Ось знову знахідка. Така не дуже цікава, але теж стара пряжка царських часів. Добре, мене ще немає. Ну, думаю, що зараз будуть. Продовжуємо. Знову монета. Що це? Знов деньга чи що? Зараз побачимо. Ні, не деньга.
Одна копійка. Трохи сохран підводить. Місяць. Рік не видно, то не скажу. Ну, теж хороша монета. Монета завжди є хороша. Місце старе, частина від села віддалена. Люди тут рідко бувають, хіба що можемо тільки ми ходити і копати. Все, що ми можемо тут робити. <laughs> Ось до ставок ще теж рибу можна ловити і все. Ну добре, зараз будемо продовжувати копати. Я вирішив один сигнал зняти. А побачите, як я працюю. Ти бери, знімай. Зараз викопай, подивимося, що тут. Ой. Де пінпойнтер? Якась кусок якоїсь міді, не знаю, що це. Щось теж старе. Якісь на ньому іерогліфи чи що то. Не знаю. Ну, теж воно не дуже цікава знахідка, то не беру. Добре. Ну, добре. Ставлю на паузу, бо якщо знімати сигнал за сигналом, то стільки часу пройде. Багато. Так вже пора пізня. Ну добре, продовжуємо копати. Знімаю те, що знаходжу. Так, ось хочу передати ще привіт адмінам групи, е, любителі приборного пошуку та колекціонери. Ну і так, е, ще Сергію Крикунові. Я не записав імена, та й на наступ, в наступному відео я передам привіт вже по імен, ну, по імені кожному. Якщо хочете, пишіть в коментарях, я буду, ну, запишу на листочку і буду передавати вам привіти. Добре, хто хоче, пишіть коментарі. Знахідок поки немає. Ну, шукаємо, зараз будуть. Ось знову тільки що сигнал, після цього я казав, відразу монета.
Три копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого. Добре видно, це вже з пишкою, тому що вечір. Але копати хочеться, знахідки йдуть. То потрібно копати. Коли вже повністю стемніє, тоді і підемо додому. Ось знову монета. Це, мені кажеться, копійка серебром. Тут видно Ніколай Перший. Написано дуже погано видно. Да. Трохи сохран підвів, блін. Так то ось копійки серебром вони часто є. Да, вон видно один. Дома відчистю, може потім фотки в групу скину. Добре, продовжуємо.
А коли викладеш відео?
Сьогодні ми закругляємося. Це всі мої знахідки за сьогодні. Ну, так, думаю, після школи це я прийшов. Ну, стільки знахідок хватить. <laughs> Скільки ходив три часа. Ну, нормально. Добре, чекайте нових відео, можливо, завтра підемо десь в ліс. Думаю, находки будуть, якщо будуть, буду знімати відео. Так, ну добре, до побачення, чекайте нових відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.